Монументальне творіння преподобного Максима Сповідника. В Богословському віснику за 916-17 роки почалася публікація перекладу одного з найважливіших творів преподобного Максима Сповідника «Запитань і відповідей до Фаласія». Ця праця, що вимагала від перекладача величезних зусиль, взяв на себе найбільший знавець творчості преподобного Максима, доцент Київської духовної академії Сергій Леонтійович Єпіфанович. Його переклад підбиває глибоке проникнення богослів'я святого Отця, тонке відчуття змістовних нюансів, якими так багаті твори преподобного Максима. Коментарі Єпіфановича показують ерудицію київського вченого і велике знання всього святоотецького богослов'я. На жаль, даний переклад не був завершений, і в світ вийшли переклади лише 25 запитань, що складають лише 1/5 всього обсягу твору. Можливо, Єпіфанович довів до кінця цей переклад, але про долю його нам нічого не відомо. З тих пір минуло більше 70 років. Творчість преподобного Максима набула більше популярності на Заході, особливо католицьких учених, і в теперішній час його можна вважати одним з найбільш досліджуваних отців церкви. У післявоєнний час надрукований не один десяток книг і статей, присвячених різним аспектам його богослов'я. З'явилися переклади низки творів преподобного на різні західні мови, хоча запитання і відповіді до Фаласія повністю поки що не перекладені на жодну мову. Повний переклад їх дивиться у книзі Гатті Massimo il Confessore, Saggio di Bibliografia Generata Razionata e Contributi per una ricostruzione scientifica del Superiore Metafisico e Religioso, Мілано, 1987 рік. Найголовніше полягає в тому, що одна з основних тенденцій у сучасній патрологічній науці звернення до ретельного вивчення рукописної спадщини святих отців охопили творчість преподобного Максима, що привело до підготовки публікації критичних текстів його творінь. Поряд із такими широко відомими серіями, як німецька, грецька християнські письменники, французька християнські джерела, у Бельгії з ініціативи покійного Рішара стала видаватися нова серія «Корпус християнських авторів». Грецька серія, що відразу завоювала собі репутацію солідного патрологічного видання. Основною науковою базою служить Лувенський католицький університет, але залучаються до видання і вчені зі всього світу, кращі фахівці у своїй галузі. Утеман, Монітіс та інші. Саме у цій серії побачимо світ критичне видання першої частини запитань-відповіді до Фаласія, здійснене Лагой і Стілом. Крім цього, І. Д. Кларк у тій же серії видав інший твір преподобного Максима «Питання і нерозуміння». Причому треба зазначити, що цей учений використовував нові рукописи даного твору, які якісним чином відрізняються від рукописів, покладених в основу видання Комбефі, передрукованого в патрології Міні, і тому видав практично невідомий твір преподобного Максима, що набагато перевершує за обсягом публікування раніше. У зазначеній серії готуються до публікації інші основи праці преподобного Максима «Пояснення важких місць у словах святого Григорія Богослова Амбігва». Латинський переклад головної самостійної частини даної праці вже побачив світ. Крім того, грецький учений Маркасініс підготовлює до видання в цій серії догматико-полемічні твори і послання преподобного Максима. Таким чином, завдяки цим наявним виданням і тим, що готуються, вивчення богословської спадщини Максима ставиться на більш міцну і солідну основу. Вихід у світ критичного видання запитання-відповіді до Фаласія змушує звернутися до перекладу Єпіфановича, якщо на те буде Божа воля, завершити переклад Лага і стіл використовували в цьому виданні всі відомі нині рукописи даного творіння, всього 43 манускрипти, а також непряму його рукописну традицію. Тут же вперше опублікований латинський переклад Іоанна Скота Оригена, який може служити гарною підмогою для розуміння грецького тексту. Відомо, що візантійська святоотецька думка вплинула на формування світогляду цього оригінального західного богослова. Сильний вплив на Іоанна Скота Оригену виявив і преподобний Максим Сповідник, якого він повагою називає божественний філософ, премудрий, високоповажний, славнозвісний та інше. У преподобного Максима Еріугена запозичає дані як для вчення про Бога, так і для вчення про людину. Думки преподобного Максима він відтворює по місцях і в коментарі на Євангеліє від Іоанна, іноді без згадування його імені. Бриллиантов. О влиянии восточного богословия на западные произведения Иоанна Скота Оригена. Санкт-Петербург, 1898 рік. Тому публікація перекладу запитань відповідей до Фаласія Еріугена дозволяє нам краще зрозуміти деякі аспекти плідних контактів двох основних частин християнського світу в середні віки. В міру можливості ми у своєму перекладі орієнтуємося на переклад Єпіфановича, однак у ході редагування був помічений ряд неточностей. Крім того, новий критичний текст дозволив ввести деякі виправлення в переклад відомого російського патролога. Нарешті ми виходимо з переконання, що буква в перекладі святоотцівських творів неминуче старіє. Присно живим і квітучим залишається лише дух святоотцівського предання, який постійно вимагає відновлення старіючої літери. Інакше кажучи, життєвість духу письменного передання в церкві засвідчується в першу чергу невгасимою перекладацькою діяльністю її синів. Усі зазначені причини і привели до редагування перекладу Єпіфановича, іноді досить значного. Незакінченість його спонукала нас продовжити переклад запитань відповідей цього одного з найважливіших пам'ятників святоотцівської писемності, щоб відновити розрізаний зв'язок часів і зберегти наступність православної патрологічної науки. Бережемо і багато коментарів Єпіфановича, що не втратили свого значення, які лише полегшені під часом надмірно громіздкого наукового апарату. Належні Єпіфановичу коментарі зазначаються наприкінці, як СЄ, наші коментарі позначаються як О.С. Це природно доти, поки йшло редагування перекладу Єпіфановича. Усі схолії також виносяться в коментарі, причому схолії, що належать Еріугені і не мають паралельних з грецьких схолій, позначаються як схолії Р. Доцільно представляється і передрук, передмову Єпіфановича до перекладу запитань-відповіді, яке дається нижче низкою скорочень. Олексій Іванович Сидоров. Книга перекладена українською мовою, видавництво «Мартіс», 1994 рік. За творінням преподобного Максима. Переклад української мови здійснений комісією видавництва Української православної церкви Київського патріархату 2016.